Я переконаний, що якщо нічого не змінити у ставленні до носіїв російської мови в Україні, якщо продовжувати толерувати їх та сподіватися, що вони самі все зрозуміють, то війна з Росією повториться знову. Ми були толерантними тридцять років і переконалися, що це не працює. Тому після перемоги вважаю за необхідне надавати право голосу на виборах винятково громадянам, які складуть державний іспит з української мови та обов'язково з історії України. Подібне рішення вже реалізоване у Балтійських країнах. Там також є велика кількість російської діаспори. Якщо Україна хоче повторити економічні успіхи Польщі та Чехії, то українці мають привести до влади проукраїнську партію зі здоровими націоналістичними поглядами, такими, які мають латиші, литовці, естонці, чехи або поляки.